В центрі Ужгорода провели демонтаж самовільно встановлених вивісок. Це перший такий захід цьогоріч. Переважно це ті, які не відповідають вимогам, а вивіски з підсвіткою, просрочений термін або взагалі відсутні паспорти.
У нас є комісія по демонтажу, де е, є список підприємців, є список вивісок, які е, перевіряються, перевіряються е, працівниками нашого управління. Контролюємо, складаємо припис. Припис – це попередження. Е, Підприємець має близько десяти днів, щоб виправити це власноруч. Не виправляє, тоді ми відправляємо нашого працівника, він складає протокол. Після того, як складає протокол, якщо і так не допомагає, тоді ми вже виводимо на комісію по демонтажу, і комісія обирає, які з вивісок ми демонтовуємо.
Наразі необхідно демонтувати близько сорока вивісок та рекламну конструкцію із вмонтованим повнокольоровим екраном на вулицях Корзо та площі Театральній, які встановлені без дозвільних документів та відповідно до правил благоустрою, власники яких не відреагували на рішення виконкому.
Ми стараємося щотижня робити такі короткі демонтажі, там п'ять, шість, сім вивісок, які ми можемо демонтувати. Ну, стараємося дати можливість всім підприємцям це зробити власними силами. На сьогоднішній день у нас є це вивіска магазину «Світлана». Вона не продовжила, не, не отримала дозвіл на встановлення, немає чітких, не дотрималася чітких вимог, які були неодноразово, неодноразово нашими працівниками управління. Вона була попереджена неодноразово, ми декілька разів просили, щоб вони власними силами замінили, але, на жаль, можливо, не було часу, ми мусимо її демонтувати.
Упродовж багатьох років в Ужгороді активно борються з надмірною кількістю встановлених вивісок. Згідно з рішенням виконавчого комітету, існує порядок отримання дозволу та вимоги до розміщення реклами.
Є вимоги до які, яка вивіска, які вивіски мають бути в, в центральній частині, які не в центральній частині. Крім того, має бути, хотів зазначити, що має бути вивіска виключно мати українську мову. Бо дуже багато таких моментів зараз виникають, що вже вивіска або на латині, або на іншій мові просто вони подають, української мови нема, ми їх даємо відмови, а вони вже починають розказувати, що вони мають якийсь бренд чи ще щось. Ми кажемо, дублюйте українською мовою обов'язково, бо ми є українці. Це є основне питання. Друге питання також є кольористика, кількість вивісок, які можуть бути на фасаді. Також то все прописано в положенні.
Загалом двадцять третього року у місті демонтували близько ста самовільно розміщених вивісок, тимчасових споруд, стаціонарних навісів, елементів вуличних терас та обмежувачів руху.